Я вас вітаю на кухні, і знову в мене сьогодні страви з риби. З якої риби? З самої дешевої, яка тільки є. Сьогодні я буду готувати дуже смачні оригінальні рибні котлети із салаки. Салаку я розморозила, помила, видалила хвости і голови, також кишки, ще раз перемила. Риба готова для дальшого використання. Із цієї рибки я буду робити котлети. Рецепт у мене зберігається дуже давно, і тільки от настав час опробувати його. Мені здавалося, що у цьому рецепті використовуються несумісні продукти. Чому несумісні? Тому що додається сир, звичайний кисломолочний сир. Також ще буду використовувати одну цибулину і дві скибочки батона. Рибу, сир і цибулю перекручую на м'ясорубку. Батон не буду перекручувати і не буду замочувати його, а потру на крупну тертушку. Фарш перекрутила, додаю за смаком чорний мелений перець, а також неповну чайну ложку солі. Ще додаю 2 сирих куриних яйця, а також половину натертого мною батону. І додаю столову ложку олії. Батон можна замінити звичайними паніровочними сухарями. А ще додаю чайну ложку сухої цибулі, а також пів чайної ложки мускатного горіха. Чомусь це відео не загрузилося, так що, вибачте, повірте мені на слові. Все ретельно перемішую. Дехто додає до риби, до рибного фаршу часник. Або сухий, або свіжий. Ви знаєте, додавайте за своїм смаком. Я не люблю з рибою часник, так що не додавала. Ретельно перемішуємо фарш, пробуємо. Мені не вистачає солі, я трошки підсолила і знов все перемішала. Ви пробуйте за своїм смаком і соліть також за своїм смаком. Тепер підготую паніровку до котлет. Половина батону, якого я натерла, до нього додаю столову ложку борошна, можна взяти паніровочні сухарі і також додаю чайну ложечку паприки. Також я ще додала чайну ложку сухого кропу. Все перемішую, все, паніровка готова. З підготовленого фаршу вологими руками формую котлети. Котлети роблю середнього розміру, отакі кругленькі, пласкі, такі, як завжди робила моя мама. Щось рибні котлети в нас завжди були кругленькі, м'ясні були овальні. Так я звикла, так роблю теж.
Котлети обвалюю в паніровці і смажу на олії з двох сторін. Котлети з однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу сторону, роблю помірний вогонь, накриваю кришкою і довожу до готовності. Котлети посмажила, з усього фаршу в мене вийшло 13 таких котлет. Детальний рецепт продуктів дивіться під відео. Зазвичай ми такі котлети їмо з картопляним пюре або з відвареним рисом. Ну що тут у нас? Спробую котлетку. Отака вона. Вона ще тепла, вони смачні і теплі, і холодні теж. Мабуть, що холодні навіть смачніші. Ну, що тут? Дуже смачно. Ви знаєте, салака має специфічний запах, але в цих котлетах він не відчувається. Ні сиру, ніякої кислоти від сиру немає, а легкий смак чорного перцю, а також мускатного горіху. Це дуже смачно, повірте мені. Смакота. Такі котлетки ніжні, соковиті, дуже смачні. Попробуйте приготувати. Можна приготувати не обов'язково з салаки, а будь-з якої риби, навіть з мороженого оселедця, теж буде дуже смачно. Дякую, що були разом зі мною, що дивитесь мої відео, пишете свої рецепти, коментарі. Я вам щиро дякую. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!